Поговоримо про відновлення, про реакцію міжнародної спільноти. Тим паче ви вже почасти це обговорили з нашим колегою з Вашингтону. Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента України, я вас вітаю. От якраз мої колеги в студії е, говорили про те, якою є реакція, в принципі, в світі. Але ми про це зараз теж поговоримо. Але знаю, що є така дуже гарна новина, що за президентською ініціативою, за ініціативою президента Володимира Зеленського, уряд вже виділив сто мільйонів гривень на відновлення Охматдиту. Звісно, що цього, напевно, недостатньо, але в той же час, куди будуть спрямовані ці кошти і чи можна говорити про те, що це один з траншів?
Так, дійсно, за дорученням президента України сьогодні уряд дуже оперативно прийняв рішення щодо виділення ста мільйонів гривень на першочергові роботи, які стосуються і розбіру завалів, і відновленню першочерговому саме нашої національної дитячої лікарні. Зрозуміло для всіх логіка цього рішення. Звичайно, що це тільки перша частина тих коштів, які будуть необхідні на відновлення Охматдиту. Тут у нас повністю зруйнований один корпус, який потрібно буде відбудувати з нуля фактично. Всі інші корпуси потребують або капітального ремонту, або поточного ремонту. Все це буде в результаті експертизи з'ясовано, але тим не менш і політично, і економічно сьогодні перші кроки зроблені. Дуже важливо, що це зроблено оперативно. Тому ще раз повторюю, що за дорученням президента вже починають працювати по відновленню дитячої нашої національної лікарні.
Протягом вчорашнього вечора і сьогоднішнього всього дня ми чули повсякчас заяви від лідерів Євросоюзу і сигнали зі Сполучених Штатів Америки, з різних куточків, реакція е, світової спільноти щодо цього терористичного акту від росіян, які завдали не лише, до речі, по Охматдиту, по інших містах. Як ви вважаєте, а ця реакція, вона є красномовною, вона є достатньою в світі, ну нарешті вже, можливо, усвідомлюють усю загрозу і небезпеку, яку несе путінський режим?
Я думаю, що кожен українець погодиться з тим, що жодна з реакцій, окрім капітуляції Росії в результаті їх агресії, війни, яку вони розв'язали на нашій території, просто не може бути. Для нас важливо, щоб міжнародна спільнота визнала це як терористичний акт, тому що це так і є по факту. Всі бачили, весь світ побачив вчора, як пряме влучання ракети Російської Федерації в корпус дитячої національної лікарні. Лікарня, яка має масштаб не тільки Києва або національного значення, це лікарня європейського значення. Про лікарів, про персонал, про дітей цієї лікарні знала вся Європа.
І тому немає тут інших варіантів. Це терористичний акт, саме так він має трактуватися у всьому світі.
Але як би ви особисто для себе або, можливо, ваших знайомих, друзів, колег оцінили а, взагалі, ну тобто спілкувалися, можливо, на цю тему рівень стурбованості, да, назвемо це так, тому що заяви лунали повсякчас різні від, скажімо, представників Організації Об'єднаних Націй, що ми там будемо і надалі посилати сигнали стурбованості а, Путіну, да, безпосередньо в Москву, але і до конкретних практичних рішень, наприклад, як то уряд Німеччини, профільні міністри, зокрема, пропонують конкретну допомогу нашим діточкам, релокувати їх туди. І такі заяви були різні, як з країн е, Балтії, Польщі, е, Франції, Німеччини, Італії. Тобто, от що конкретно ви почули і чи можна справді гордитися нашими партнерами в контексті цих заяв?
Дякувати Богу і нашим лікарям. Я впевнений, що в першу чергу ми будемо гордитися нашими лікарями, тому що саме вони тут в перші хвилини, секунди рятували наших дітей. Саме наші лікарні забрали тих дітей, яким потрібна була допомога вчора. Це більше ста п'ятдесяти діточок, які розібрали лікарні обласна Київської області, міська і так далі. Тобто, в першу чергу, треба віддати належне нашим лікарям і сказати, що до них велика пошана всієї світової спільноти. Що стосується заяв міжнародних лідерів про стурбованість або ще інші, ми з вами розуміємо, що в світі зараз по-різному можуть реагувати на те, що відбулося е, вчора в Києві. Але дуже важливо, що тут на місці вчора були посли тридцяти, більше навіть країн Європи і світу, які на власні очі бачили, що тут відбувається. І тому я впевнений, що саме це дасть можливість і європейським лідерам відповідно відреагувати. Я ще раз кажу, що це ніяк не можна інтерпретувати по-іншому, ніж терористичний акт. Будівлі, які знаходяться навколо цієї локації, в них повилітались вікна, двері тощо. Ми все це відремонтуємо, але удар по дитячій лікарні – це за межами людяності.
Акт тероризму і акт геноциду – це без перебільшення. А щодо практичної складової нашої співпраці, як вважаєте, нам на що здебільшого варто очікувати і розраховувати від наших партнерів? Це все ж таки будуть фінансові потоки на відбудову і відновлення, чи це буде реалізація практична тих заяв, які, наприклад, напередодні лунали із Польщі, що, можливо, країни-члени НАТО частково хоча б, але закриють небо, посилять нас П П О, тобто що буде в практичних складових найближчим часом?
Важливі пріоритети. Перше, держава сьогодні виділила перші гроші на відновлення.
Друге, ви бачили, яка велика кількість волонтерів і просто людей, всі, наш, нас, українців, відреагували і починають донатити на відбудову Охматдита. Я впевнений, що ці дві частини ми зробимо самостійно. Українське суспільство, українські люди, ми все це закриємо своїми силами. Все, що нам потрібно від міжнародних партнерів, це підтримка в небі, це потужна протиповітряна оборона, це літаки і це дійсно представництво е, міжнародних партнерів, хоча б частину України закривати е, їх протиповітряної оборони. Ось та реакція, яку ми очікуємо, яка є абсолютно природньою після того, що сталося вчора в центрі Києва.
Так, в центрі Києва, але давайте не забувати справедливості заради, що інші міста постраждали, інші цивільні об'єкти. Ви очолюєте конкретний напрямок в Офісі Президента, а відтак комунікуєте, знову ж таки, з нашими партнерами. Чи були конкретні пропозиції щодо відбудови точково, да, в тих чи інших регіонах, тих чи інших об'єктів? Чи виділятимуть на це кошти або якось і по-іншому будуть співпрацювати з нами?
На сьогоднішній день я можу сказати, що в нас дійсно вчорашні удари – це було і місто Дніпро, і місто Кривий Ріг, звичайно, місто Київ. сорок чотири людини загинули. Сьогодні день жалоби не тільки в Києві, а і в місті Кривий Ріг. Тому нам в першу чергу треба зараз оцінити, що відбулося, наслідки цієї трагедії. Звичайно, міжнародні партнери і посли країн джі сім вчора виходили на зв'язок і були готові запропонувати будь-яку допомогу. Я впевнений, ми все відбудуємо. Ми визначимо пріоритети, ми визначимо будівлі, які потрібно відновити в певній пріоритетності, все це буде зроблено. Важливо згадати, що в Києві загинуло вчора тридцять дві особи. І, на жаль, на сьогоднішній день не скрізь завершені рятувальні операції. На жаль, можливо, ця цифра буде збільшуватись. Це безпрецедентна атака на Київ, Кривий Ріг, Дніпро. Також удари по інфраструктурі міст, загиблі, Кривий Ріг більше десяти осіб, Дніпро загинули люди. Тому е, я вважаю, що мірова, світова спільнота має давати швидко, чітку реакцію на такі терористичні акти.
Отже, кілька складових у нашій відбудові перемозі – це наявність українців в Україні з великим серцем, чуйності і ставлення один до одного, а так само наявність партнерів і друзів за кордону, які повсякчас нам допомагають. Дякую вам за те, що завітали на наш майданчик. На цьому Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента.